Добрий день, шановні колеги! Ми починаємо онлайн-лонч нового косметологічного бренду IUSE в Україні. Мене звати Іван Баранов, я лікар-трихолог, косметолог, хірург-трансплантолог, член Української асоціації трихологів, Європейської асоціації комбустіологів, засновник та директор медичного центру трихології Emet. Препарат, який ми сьогодні представляємо, IUSE, це новий підхід у відновленні волосся, це інноваційна розробка всесвітньо відомої іспанської компанії SkinTech Pharma Group. IUSE – це абсолютно новий терапевтичний підхід, який поєднує біоревіталізуючий пілінг та мезотерапевтичний розчин для відновлення волосся. На сьогоднішній день у світі трихології немає потужнішого рішення, ніж IUSE. Цей препарат забезпечує біостимуляцію росту волосся та поліпшує стан та структуру. Він засновується для лікування алопеції будь-якого генезу, випадіння та порушення структури волосся, сухості шкіри голови та профілактиці випадіння волосся. Давайте зробимо розпаковку препарату. Дуже розкішна коробка, приємна текстура. Це навіть гарний елемент декору у кабінеті лікаря. Відкриваємо. Що тут є? 5 флаконів по 3 мл з пілінг-розчином, пензлик-аплікатор до нього та 5 флаконів по 5 мл з мезотерапевтичним розчином. Препарат IUSE вирішує одну з найактуальніших і навіть вічних проблем – це стан волосся. А ви знали, що станом свого волосся не задоволені 80% населення? Такі проблеми, як себорея, лупа, псоріаз і так далі – це лише 20%. Решта 80% мають скарги на підвищення випадіння волосся. Саме цю проблему і вирішує IUSE. Причиною випадіння волосся може бути неправильний догляд за волоссям, інфекційні захворювання, прийом деяких лікарських засобів, спадковість, авітаміноз, стрес, гормональна дисфункція та харчування. Зараз покажемо слайд із складом препарату. Якому пацієнту ми наполегливо рекомендуємо пройти курс препаратом IUSE, тобто які показання до застосування. Алопеція будь-якого генезу, крім рубцевої, випадіння волосся, профілактика випадіння волосся, лікування порушення структури волосся, сухість шкіри голови. Звертаю вашу увагу, що область застосування препарату лише волосиста частина голови. І нагадую, що зберігаємо препарат в захищеному від сонячного світла місці та температурою від 2 до 25 градусів.
Розберемо протокол процедури. Перший етап. За допомогою пензлика наносимо пілінг-розчин на шкіру голови. Витримати 1-2 хвилини, провести масаж волосистої частини голови, не змивати. Другий етап. Після нанесення пілінг-розчину починаємо вводити мезорозчин для стимуляції росту волосся інтрадермально. Які результати і коли ми можемо очікувати після лікування? Оздоровлення шкіри голови, поліпшення росту, густоти та об'єму волосся, покращення текстури волосся, покращення мікроциркуляції та живлення фолікулів, забезпечення необхідними антиоксидантами, що сприяють кращій реструктуризації, покращення стану та відновлення капілярно-клітинних структур дермальних сосочків. Через 1-2 місяці очікуємо зменшення або повну нормалізацію випадіння волосся. Через 1,5 місяці з першої процедури можемо побачити нове волосся під трихоскопом. Пацієнт зможе помітити результат через 2-3 місяці з початку терапії. З чого складається курс процедур? При незначному початковому випадінні волосся або при дифузній алопеції 5 процедур з інтервалом 10 днів, при виразному випадінні волосся 10 процедур з інтервалом 7 днів. Я спостерігаю просто неймовірний ефект від синергії пілінг-системи та біоревіталізуючого розчину. Дивлячись на фото до-після, я дивуюсь результатом. Я б описав IUSE трьома словами: результативність, безпека та якість, які підтверджені багатьма клінічними дослідженнями. Я впевнений, що IUSE – це шлях до успіху.